Трагедією ледь не закінчився відпочинок у Криму для родини з Дніпропетровська. Восьмирічного хлопчика вдарило струмом в приватному пансіонаті під Алуштою. Дитина впала в кому. Кілька днів лікарі боролись за його життя. Наталя Сафіханова розповість від початку.
Нещастя сталося біля цього басейну на подвір'ї приватного міні-пансіонату. Оксана Ніколенко відпочивала тут з двома дітьми. Восьмирічний Ілля вийшов погуляти. Мама залишилася в кімнаті з меншою дитиною, а за 15 хвилин почула жіночий крик.
Услышала крики «Мальчик, мальчик!» Это женщина увидела сверху, что он лежит. И это я сразу выскочила и, ну, подхватила его, он без сознания был уже.
З електроопіками та рваними ранами шиї хлопчика доправили до Алуштинської лікарні. На тілі були чіткі мітки входу та виходу струму. Кілька днів дитина була непритомною. Нині хлопчик вийшов з коми, його життя в безпеці, проте мовлення досі не відновилося.
Состояние его стабилизировалось, давление, пульс у него стабильные. Там есть глубокие ожоги пальцев кисти, где и надо будет решать вопрос об этапных там, ну, перевязках.
Вчера он только пришел в себя, и я его спросила, что произошло. Он сказал, что играл на камушках, не в бассейне, а сверху по камушкам лазил. И спустился в бассейн, и говорит, холодная вода. Он не понял даже, что с ним произошло. То есть от воды его отбросило.
Витрати на лікування Іллі взяли на себе власники пансіонату, проте свою провину в тому, що сталося, заперечують.
Мама не доглядела. Но он полез в фонтанчик. Он сломал светильник.
Чому хлопчик травмувався, нині з'ясовують правоохоронці. Міліція відкрила кримінальне провадження. Перевірка виявила, із проводкою таки були проблеми.
Предварительным данным, ребенок дотронулся до оголенных проводов, что является повышенной опасностью. Эти оголенные провода принадлежат частному предпринимателю. Там ребенок получил удар электрическим током, опять-таки из-за нарушения техники пожарной безопасности.
Іллю перевели до опікового відділення Сімферопольської лікарні. Скільки хлопчику доведеться лікуватися, медики ще не знають. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим TSN, 1+1.